А зараз до мікрофона вийде гарна дівчинка, яка приїхала з на... до нас з хорошого міста Станіславова, але в неї на бейджику пише Івано-Франківськ. Студентка е, Іфентунг. На третьому курсі навчається геолог-розвідчик. І крім того, ще й пише вірші. От, прошу.
Я часом ночами літаю над містом дрімучим одним. Воно тихесенько спить і не знає, що я споглядаю за ним. І тихий подих я навіть чую, і крики щоночі вирвані з тиші. Я просто, як завжди, тихо витую, а всі копошаться, як цілі миші. Всі зайняті чимось, в них є щось своє. А що маю я? Це місто давно не моє. Я часом ночами літаю над містом дрімучим одним. Воно тихесенько спить і не знає, що я споглядаю за ним. Ми силуетні тіні, згублені в віках, забуті вже народами й богами, ми сутності нетлінні у часах. Та вже й не знаємо, що буде далі з нами, чи зміним тут, чи, може, підемо туди. Є доля, карма, фатум, рамаяна, ми всі творці, ми всесвіту сини. А чи тут потрібна сутність наша п'яна? І ще одна поезія, е, написана під впливом подій, які відбуваються в Україні е, в лютому. На дворі мете хурделиця, чути тихий свист. Це смерть по землі стелиться, і виростає новий міст. Такого кривавого мосту не знала ще історія, щоб долю людську, просту вбивала тиранська іронія, щоб змова була триклята вбивати невинних людей. А в когось вже вдома малята, а хтось чекав на дітей, у когось мати старенька в знемозі жде додому дитя. Та не люди лишили їх на морозі. Там же герої поклали життя за вільну країну.
Буває.
За вільну Вкраїну, за майбутнє людей, за матір, за молоденьку дружину, за новий міст для дітей. На дворі мете хурделиця, чути тихий свист, це смерть по землі стелиться, і виростає новий міст.
Дякуємо, Оля. Ще хотілося б запитати, звідки в тебе така фамілія Громословна така?
Це псевдонім.
А, це псевдонім. Зрозуміло. Тоді наразі ось тобі свідоцтво. Ще раз поаплодуємо.